Ми можемо говорити про велике значення віри в житті людини. На цьому тижні ми ставили пам'ятник, там один був чоловік, і він сказав таку фразу: потрібно вірити. От що б то не було, да? Потрібно вірити. Тобто ми можемо говорити про велике значення віри в житті звичайної людини, тим більше в житті віруючої людини. Ми можемо навіть цитувати текст зі Святого Письма: а праведний житиме вірою, да? Але в практичному житті не використовувати віру, да? Не жити вірою, не практикувати віру і навіть взагалі не знати, а як це жити вірою. Да? Людина може бути в церкві багато років, але при цьому не знати, як це жити у практичному житті вірою. І сьогодні я хотів би, щоб ми знайшли відповіді на три головних питання. Отже, перше питання: що таке віра і яка різниця між звичайною та Божою вірою? Виявляється, є різниця між звичайною та Божою вірою. Друге питання: за яких умов віра вмикається та починає діяти? І третє питання: які зовнішні показники в житті людини вказують на те, що людина живе вірою? Як можна оприділити, от, дивлячись на людину, що людина дійсно, дійсно, да, живе, практикує віру? Отже, відповідаючи на перше питання, що таке віра, яка різниця між звичайною та Божою вірою, давайте прочитаємо текст, який ми дуже добре знаємо. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Да? Віра – це коли ми впевнені у невидимих речах. Да? Ми їх не бачимо, ми не можемо до них доторкнутися, да? Але ми впевнені в тому, що ці речі, да, вони що? Вони існують, вони здійсняються, тобто вони будуть. А в іншому тексті Ісус Христос сказав такі слова: «Майте віру Божу». Да? Якщо Ісус говорить, що майте віру Божу, з цього можна зробити висновок, що існує яка віра? Ну, Ісус каже, майте віру Божу. А відповідно, яка може бути віра? Може бути не Божа віра, ну, звичайна віра. Я її називаю звичайна, проста віра. Да? Тобто ми можемо мати просту віру, звичайну віру, а можемо мати Божу віру. І Ісус закликає нас, щоб ми мали яку віру? Божу віру. Щоб ми мали Божу віру. І в чому ж різниця між простою вірою, да, звичайною вірою і Божою вірою? І для того, щоб відповісти на це питання, я хочу привести приклад. От, уявіть собі людину, яка вірить в існування Бога. Ну, вона вірить, що існує Бог. Як люди кажуть, існує якась сила, да, зовні, яка управляє всім. Що ми можемо сказати про цю людину? Вона має Божу віру? Чи має просту віру? Як ви вважаєте, людина вірить в існування Бога, вона має яку віру? Просту віру чи Божу віру?
Просту віру має, тому що Біблія повідомляє, що біси вони що? Вірують і тремтять. Да? Вони вірують і тремтять. Тобто людина, яка вірить в існування Бога, це є звичайна проста віра. І є біблійний текст, у якому яскраво відкрита різниця між звичайною вірою та Божою вірою. Давайте ми прочитаємо оцей текст і розділимо його на дві частини. От. Спочатку прочитаємо першу частину. Догодити ж без віри не можна, тобто Богові, да? І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Тобто, іншими словами, Бог говорить через своє слово. Тобто, кожна людина, яка приходить до Бога, мусить вірувати в існування Бога мусить вірувати. Але далі, дивіться, як написано, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Тобто не просто я вірю в існування Бога, да? А я вірую в те, що Бог що? Він поруч зі мною. Тобто Він, як би сказати, приймає активну участь у моєму житті. Тобто Він не є десь там, десь далеко, да? І він про мене нічого не знає. Розповім історію кладбищенську, так як я обіцяв. На цьому тижні ми ставили пам'ятник в Теліжинцях. Там такий підйом, і ми баркасом заїхали на цей підйом, і машина заглохла. Якраз от за цими воротами трошки вище, вона заглохла там. І ми не могли її завести. І так, і сяк, от, і туди, і сюди. От, і вона не заводиться. Приймаю рішення так, все, будемо розвантажувати тут на цьому місці. У нас є тачка, і ми будемо перевозити ці наші ізділля туди вверх і будемо ставити. І Стас стоїть збоку, там з тої сторони дверка відкрита, а я стою взаді і щось там тяну. І чую, баркас починає їхати. Ви бачите, тут крутий горбок. І перша думка – зупини автомобіль, зупини. Але відразу приходить друга думка, ну це ж нереально, машина сама по собі важка, плюс на ній два пам'ятника, і вона набирає ходу. Якби я там затормозився, то ця машина переїхала просто через мене. І друга реакція, я кричу Стасові: Стас, тікай звідси, тікай. От, а то, що я бачив, це дверка, коли відкрита, і він намагається втікти, от, і ця дверка його зачіплює. Пізніше я вже дізнаю, що він падає, там, тяне. І цей баркас міг його, в принципі, заволокти і під себе. От, і я міг би постраждати. А це вигляд вже звідти. Бачите, ця дорога йде вниз, іде вниз, і далі йде ще більший покат. І ця машина виїжджає на цю дорогу. Я думаю, все. Вже в думках прощаюся з цим баркасом, з цими пам'ятниками, які там, тому що він міг заїхати будь-куди, або заїхати в якийсь кювет, розвернутися, перевернутися. От. І він набирає ходу. Але з'їхавши трошки нижче, він викручує руль, бачите, різко викручує, що на асфальті остаються сліди, от, і заїжджає в ті корчі. От. І там зупиняється. От. Ну, потім він трошки здає вперед, але в принципі, от, Ця вся історія, от цей автомобіль зупиняється. Весь цей час я просто спостерігав вже за цим дійством, дивлюся на ці надгробники, от, на ці пам'ятники, які там рухаються, і потім він встає, думаю, що виявляється, я ще ці пам'ятники зможу поставити. Тобто Бог зберіг і нас, наше життя, наше здоров'я, Бог зберіг цього баркаса, Бог зберіг ці пам'ятники. В кінці кінців ми заїхали на ту територію і все це поставили. Тобто, що означає Божа віра? Я вірю, да, що Бог з нами, Бог опікується нами, тобто ми не одні у цьому світі. Навіть оцього баркаса Бог взяв під контроль, да, і він розвернувся, можливо, там ангел був, який вивертав, от, він виїхав, зупинився. Тобто Бог проявляє активну участь у нашому житті. Тобто мати віру Божу – це не просто вірити в те, що Ісус Спаситель світу. Це вірити в те, що Ісус є мій особистий Спаситель, да? Що мої гріхи також тримали Ісуса Христа там на Голгофі. Тобто оприділились, да? От, яка різниця між Божою вірою і звичайною вірою. Звичайна віра – це просто теорія. О, я знаю це все, це так написано. А Божа віра – це коли я не просто знаю, а я знаю, що це є для мене, да? І я підпорядковую своє життя цим принципам, я живу згідно цього, да? Я очікую ці всі події. Я знаю, що Бог, Він поруч зі мною, Він опікується мною. Переходимо до другого питання. За яких умов Божа віра вмикається та починає діяти? От. Цікаве це питання. За яких умов от віра вмикається і починає діяти? Взагалі в Біблії є багато історій, по яких можна побачити, як віра вмикалася в житті цих людей. Але одна з усіх цих історій мені найбільше от, не то що сподобалася, а вона яскраво показує, як віра вмикається і як вона діє в житті людини. Це історія про жінку. Давайте ми прочитаємо один єдиний текст, а потім ми просто згадаємо ті всі події. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, тобто в неї була хвороба. І далі Біблія повідомляє, що вона все своє майно, яке мала, вона що? Продала і витратила на лікарів для того, щоб отримати зцілення. Але Біблія також повідомляє, що вона що? Не отримала зцілення, а прийшла ще до гіршого стану. І далі Боже Слово повідомляє, що вона почула. Цікаво написано, як зачула вона про Ісуса, це 27, як зачула вона про Ісуса. І я б хотів би, щоб ми на хвилинку от уявили оцю жінку, яка зачула про Ісуса Христа. На той час не було інтернету, да, не було мобільних телефонів, і вістка, вона передавалася усно, да, з уст уста, тобто вістка, вона ширилась серед людей. І давайте уявимо, як вона зачула про Ісуса Христа, про те, що Він здатний, має силу, має владу зцілювати.
І, напевно, оця думка прониклась глибоко в її серце, і вона зрозуміла, що Ісус – це є моя єдина надія, який може допомогти мені. Вона повірила в це. Вона зачула, вона повірила. Як ви вважаєте, що в її серце прийшло? Прийшов мир чи ні? Як ви думаєте?
Прийшов мир і віра в те, що Бог може.
Коли приходить віра, приходить мир чи ні? Радість приходить? Впевненість якась, таке яскраве таке хвилювання. От класно, от Ісус може допомогти мені, це моя надія, це надихає, це вселяє радість всередину серця, так? Уявіть собі, як вона, можливо, декілька ночів лягала і уявляла. Уявляла, як вона що зробить? Доторкнеться до Ісуса. Тому що вона говорила, якщо я тільки доторкнуся до краю одежі Його, то буду що? То буду здоровою. І, напевно, проходили дні, і вона лягала ось цією надією. І чим більше вона думала про це, тим більше вона в це що? Вірила, і це більше її що? Надихало, да? І сповняло такою надією і радістю. І далі Біблія повідомляє, що коли Ісус проходив, вона почула про Ісуса Христа, що Він проходить повз, і вона пішла, наблизилась до того натовпу з думкою доторкнутися до Ісуса Христа. І важливо те, що ця жінка зі своєю хворобою не мала права, да, перебувати серед людей, да, тому що це було заборонено. І їй загрожувала що? Смерть. Але коли віра в її серці увімкнулася, оця Божа віра в те, що Бог може допомогти їй, страх він що зробив? Він зник. Там не було страху. Раніше вона, може б, і вагалась і не пішла б туди, але страх зник. Тобто в неї не було жодного страху. І написано, що вона пройшла через величезний цей натовп, доторкнулась до одежі і видужила. Яка чудова така історія, да? От віра, вона увімкнулася після того, коли вона зачула, да? Зачула про Ісуса Христа, про силу Божу. І потім, коли вона роздумувала про Христа, да? І потім ця віра набрала таких обертів, да? Або такої сили, що спонукала зробити те, що вона зробила, і отримала що? Зцілення. Я розповім ще одну історію. Оце я десь примерно років 25 назад в Ушиці. Недалеко там була така баня, там наше було зібрання. Це одна фотографія, яка збереглась запорожцем. От, я стою біля цього запорожця, мене сфотографували. Що я хочу розповісти? Коли я став членом церкви адвентистів сьомого дня, це 96-й рік, от сам по своїй натурі я був такий, як би сказати, стіснительний, чи як це сказати правильно. О, ну, для мене була дуже великою проблемою спілкуватися з людьми, да? Особливо з незнайомими людьми. От. Але коли я прийшов до Ісуса Христа, от, в мене було внутрішнє бажання розповідати всім про Христа, про Його любов, про Його силу, про Його славу, от, розповідати про Христа. І в нашій церкві, ви знаєте, був і є літературний євангелізм. Знаєте, да? І я собі думаю, як класно, от якраз за допомогою от літератури можна розповідати про Христа. Тобто є привід з цими книгами ходити по людях, їх реалізовувати, і потім ці книги будуть самі і далі що? Проповідувати. Да, і це були 90-ті роки, 96-й, 97-й рік. 96-й, 97-й рік. І на той час зарплати, пенсії давали чи не давали? Бувало, приходиш з книжкою до людини, і людина каже, я б взяла цю книжку, але грошей немає. Да. Грошей немає. І в мене, так як в цієї жінки, от, не було цього страху, але було одне бажання от, якось розпространяти оці книги про Ісуса Христа, велику боротьбу. Христос надія світу. А це книги не дешеві були на той час. Да? Ну і зараз вони. Я не пам'ятаю, скільки стоїли, 9 гривень чи 6 гривень на той час, але курс долара був тоді 2 гривні, і це була досить така от серйозна сума. І мені прийшла ідея міняти от книги на бараболю. І для цього я використовував цей Запорожець. Я пам'ятаю, заїжджав в село, я в Хмельницькому, це в Скаржинцях, я пам'ятаю, був, в Пархоменцях був, в нашому районі, в багатьох селах був. Я просто приїжджаю з книгами, розповідаю людям про Ісуса Христа, про книги. І вони кажуть, ми б взяли, але в нас немає грошей. Яка нема проблем. Ви можете поміняти книгу на бараболю. Вони зразу питають, що серйозно? Я кажу, да. 10 літрів, два відра 10-літрових, і ви можете мати велику боротьбу. Ну, десь примерно такий був розрахунок. І вони мені виносять і сиплять оцю бараболю. То в мене впереді весь багажник був загружений, взаді на сідушках мішки з бараболею були. І потім я це вивозив в Хмельницький на базар на Кам'янецький. І там оптом це все продавав, гроші частину віддавав за літературу, частина оставалась мені, так як я літературний евангелізм, брав інші книжки, і отак я розповсюджував. Тобто віра що робить? Віра приносить радість, позбавляє страху, да, і дає можливість бачити нові можливості там, де їх, здавалось би, немає. Тобто віра робить отакі речі. Але як вона зароджується? Вона зароджується, коли ми в тиші, да, особливо коли вночі ми лягаємо спати, і роздумуємо над Божим Словом. Пам'ятаєте текст? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Перед тим, як виїхати з літературою, от, міняти, або в перші дні, коли я виходив просто з літературою, я лежав і я собі уявляв в своїх думках, як я ходжу з цими книгами, як я їх реалізовую, як люди в мене беруть, як я з ними спілкуюся. От. І це настільки мене надихало, настільки мене запалювало, так як цю жінку. Жінка теж вона лежала і чекала цього моменту. От коли Ісус буде йти, я доторкнуся, я отримую зцілення. І це її надихало, так само і мене це надихало. І коли прийшов цей момент, от точно то, що я уявляв, все реалізовувалося в житті. Один в один. Тобто віра бере свій початок, коли ми наодинці з Богом починаємо роздумувати над цим Божим Словом, коли ми ставимо себе на місце цих біблійних героїв, коли ми починаємо говорити так, як говорили апостоли. От. Тобто ми стаємо частиною от цих біблійних героїв. І тоді от всі ці речі починають проявлятися в нашому житті. Переходимо до третього питання. Які зовнішні показники в житті людини вказують на те, що людина живе вірою? Гарне питання чи ні? Як ви думаєте? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте відкриємо послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, 22 вірш. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Що ми бачимо в цьому уривку? Що віра є чим? Плід духа.
Плід духа.
Тобто віра є плодом Святого Духа, да? Але як ви вважаєте, Дух Святий плоди зрощує окремо, тобто одному дає любов, іншому дає радість, другому дає мир, третьому довготерпіння, потім іншому добрість, комусь віру. Так Бог зрощує плоди, чи як він зрощує? Чи в одній людині він це зрощує все?
Було сказано, плід воно об'єднує все це. Не плоди, а плід віри, плід духа.
Це ще воно сконцентровує, да?
Да, воно все це об'єднує.
Тобто все це має бути в кому? В одній людині.
В одній людині.
В одній людині. В одній людині. Так, добре. Тепер давайте прочитаємо наступний вірш. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. І давайте ще один прочитаємо. Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні і хіба не по-людському робите? Іншими словами, якщо ми між собою, да, ведемо якусь ворожнечу, да, або ставимо себе вище за когось, або намагаємось когось десь принизити, когось підколоти, ну я своїми словами говорю, да, це говорить про те, я маю віру чи не маю.
ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Тобто не говоріть, що ви маєте віру, тим більше Божу віру. Да, ви можете мати віру, звичайно, просту. Тобто ви можете бути членами величезної громади. Громада може робити якісь справи, да? Хороші справи, приводити людей до Бога може. Да? Але якщо при цьому у вас всередині є розділення між вами є, да? І тим більше, якщо ці групіровки ще воюють один проти одного, то про яку віру ви можете говорити тоді? Тим більше про Божу. І знаєте, Біблія чітко говорить, що в кінці часу ці люди будуть розчаровані. Вони прийдуть до Христа і скажуть: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми такі величезні чуда творили, да? Місію виконували, от, людей годували, да? Проповіді робили. А Ісус що скаже? Відійдіть від мене. Тому що між вами були сварки, якісь заздрість, якісь колотнечі. Ви не любили один одного, не підтримували один одного, а навпаки, от, намагалися щось вкоїти один одному. Тобто, який можна зробити висновок, по чому ми можемо оприділити, що людина живе вірою? Якщо в людини є любов, мир, радість, довготерпіння, да, кротість, стримання, то значить в неї є і віра. Але якщо людина от не має цих речей, тоді стоїть під питанням, от, чи має Божу віру. Хоча може бути зовсім інше, може бути слабкості в житті людини, людина може зійти з цього шляху, да, тоді потрібно каятись і ставати назад на правильну дорогу. От, як же вийти з цієї пастки, якщо в нас от такі якісь проблеми от, з іншими людьми, от, як вийти з цієї пастки? От? І Боже Слово дає відповідь на це питання. Давайте ми прочитаємо. Филип'ян 2 розділ 5 вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Про що Боже Слово говорить? Подумайте про Христа. Да? Нехай у вас будуть такі самі думки, як в Ісуса Христа. Ісус Христос, Син Божий, Творець Всесвіту, да? Як написано, Бог крепкий, Отець вічності, став одним з нас. Більше того, Він дозволив своєму творінню його що? Розп'яти на Голгофі. Найпозорнішою смертю.
То після цього, хто я такий, да, щоб когось засуджувати? Хто я такий, щоб до когось ставитись зверхньо? Хто я такий, щоб над кимось насміхатись і так далі і тому подібне. Тобто Біблія чітко говорить, нехай у вас будуть такі думки, як в Ісуса Христа. Будьте жертвені один до одного, підтримуйте один одного, любіть один одного, підставте плече своє, да? Може щось не виходить, от. Робіть так, як робив Христос. Отже, як же увімкнути Божу віру? Ми підходимо до завершення і хотілося б зробити, як би сказати, такий підсумок. Отже, як увімкнути Божу віру і саме головне, її не вимикати. От, як увімкнути? Ну, насамперед потрібно зосередитись на Божому Слові. Да? На Божому Слові. Боже Слово. Потрібно приймати Боже Слово так, як звернення Бога особисто до мене. Пам'ятаєте оцей текст? Давайте ми прочитаємо. Псалом перший, перший вірш. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Хочете, щоб у вас була Божа віра? День і ніч. Не сидіть в телефоні, а сидіть в Божому Слові. Роздумуйте над Божим Словом. Уявляйте себе на місці цих самих героїв. Я уявляю оцих апостолів, яких вибили, написано, і заборонили їм проповідувати про Ісуса Христа. А вони йдуть і радіють. Да? Вони радіють, що сподобались постраждати за Христа. І далі написано, що вони вдень і вночі беззупинно, да, проповідували про Ісуса Христа. Уявляйте себе на місці цих апостолів, що вас набили, от, а ви йдете такі радісні і кажете, слава Господу, що я постраждав за Ісуса Христа, що в мене є ця можливість свідчити про Христа. Да? Можемо уявляти себе на місці цієї жінки, як ми пробираємось до Ісуса Христа через натовп, щоб доторкнутися до Христа. І чуємо слова від Ісуса, що віра твоя спасла тебе. Да? Це набагато сильніше, ніж ми передивимося масу різноманітних негативних новин, і з цими новинами заснемо, потім з цими новинами прокинемось, да? І ми такі засмучені, обтяжені. Наповнюйтесь Божим Словом, і ми будемо щасливими, і ми будемо блаженними. Тобто нам потрібно сприймати Слово Боже як особисте звернення Бога до нас. Знаєте, мене дивують такі люди, які говорять, що деякі обітниці, вони були дані для євреїв, а ці обітниці для тих, а ці обітниці для інших. Я сприймаю Боже Слово як особисте звернення Бога до мене. Дивіться, як написано в Божому Слові: не бійся, з тобою бо я, і не озирайся.
Бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. І той баркас, який тікав від нас, да, Бог його зупинив <laughs> і зберіг його, і допоміг нам поставити ці пам'ятники, і він говорить, я з тобою. Це обітниця від Бога. Ісус Христос пізніше сказав, я з вами во всі дні, аж до кінця цього віку. А хтось може сказати, ну добре, а якщо цей текст не спрацює і ти постраждаєш від чогось, а тим більше в нас в Україні тут постраждати запросто, да, коли літають над тобою ракети, шахеди, да, от, і війна вона продовжується і вона триває. А що тоді казати? А тоді казати те, що говорив Йов, пам'ятаєте? Навіть якщо я постраждаю, то я знаю, що мій Викупитель, він живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. Я з тіла свого, я побачу Бога. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі, тануть нирки мої в моїм нутрі. Тобто, незалежно від того, як розгорнуться події навколо мене, я вірю, що Бог вірний своїм обітницям, і Він ці обітниці виконає у моєму житті. Навіть якщо за мною щось станеться, я знаю, що мій Викупитель, він живий. І прийде момент, коли він підійме мене з цього пороху, я своїми очима буду бачити Господа. Через це моє серце, воно наповнюється радістю, і ця радість, вона не залежить від тих подій, які розгортаються навколо нас. І на заключення я хочу прочитати от слова Ісуса Христа, які ми читали, а Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу, майте віру Божу, не людську, не віру, яка ґрунтується на традиціях, а віру, яка ґрунтується на Божому Слові. І сприймайте Боже Слово як особисте звернення до вас. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь. Зараз я запрошую всіх до молитви. Наш величний Господь, ми дякуємо Тобі за Твою величезну милість і Твою велику благодать. Ти показуєш через сторінки свого Слова, що Ти не є десь там далеко від нас, а Ти близький до кожного з нас. І настільки близький, що Ти опікуєшся нашими проблемами, нашими переживаннями, нашими труднощами. І навіть тоді, коли ми спотикаємось і падаємо, Ти все одно знаходишся поруч із нами. Просимо, прости нас, очисти нас від всього поганого і негативного, даруй, щоб Твоя Божа віра, вона зростала у наших серцях і що ми завжди і постійно бачили Тебе перед собою. Благослови наших рідних, благослови наших близьких, благослови наших друзів, благослови наш Старосинявський район, благослови нашу Україну, захисти від цього зла, захисти людей. В ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь.